Сьогодні <clears throat> є запланована у вас екскурсія в Державну пожежно-рятувальну частину номер 11 по охороні міста Надвірна та Надвірнянського району. Сьогодні вам буде розказано про нашу діяльність, чим займаємося. Буде показано вам, яка знаходиться у нас пожежно-рятувальна техніка на озброєнні в підрозділі. Хотів би додати, що наш підрозділ входить до базових гарнізонів Надвірнянський. Такі підрозділи ще є в Калуші, в Івано-Франківську, Коломиї і Надвірна. Є чотири базових підрозділи з такою кількістю техніки. Для загального розвитку, щоб ви розуміли, пожежний автомобіль повинен виїхати вже по виклику, коли поступає. От скажіть, будь ласка, який номер виклику служби порятунку?
101.
101, правильно. От, і з моменту поступлення повідомлення на пункт зв'язку частини, от, особовий склад повинен одіти бойовий одяг і спорядження, сісти в автомобіль і виїхати. Це за одну хвилину. Для цього, щоб досягнути цих результатів, потрібно постійно тренуватися, що ми і робимо.
Хто допомогу дасть тобі в біді, хто лихо відведе, кому не спиться, хто допомогу дасть тобі в біді. Пожежний, пожежний, він поруч завжди, і в спеку, і в холод рятуй від біди. І в холод, і в спеку до болю судин, вогонь, небезпека, дзвоніть 101. І в холод, і в спеку до болю судин, вогонь, небезпека, дзвоніть 101. Пекучий трунок грізної отрути його проймає з хмелем боротьби, і він стає й спішить себе жбурнути у промінь слави чи на дно журби.
І він встає й спішить себе жбурнути у промінь слави чи на дно журби. Пожежний, пожежний, він поруч завжди, і в спеку, і в холод рятуй від біди, і в холод, і в спеку до болю судин, вогонь, небезпека, дзвоніть 101, і в холод, і в спеку до болю судин, вогонь, небезпека, дзвоніть 101. І серце крає болем та журбою, яких Вкраїна втратила синів, що захистили цілий світ собою від грізних, від чорнобильських димів, що захистили цілий світ собою від грізних, від чорнобильських димів. Пожежний, пожежний, він перший завжди, і в спеку, і в холод рятуй від біди, і в холод, і в спеку до болю судин, вогонь, небезпека, дзвоніть 101, і в холод, і в спеку до болю судин, вогонь, небезпека, дзвоніть 101. Душа горить, а полум'я повсюди, для відступу одрізані путі. І пам'яттю йому віддячать люди, є завжди місце подвигу в житті. Пожежний, пожежний, він поруч завжди, і в спеку, і в холод рятуй від біди, і в холод, і в спеку до болю судин, вогонь, небезпека, дзвоніть 101, і в холод, і в спеку до болю судин, вогонь, небезпека, дзвоніть 101. Дзвоніть 101.